Привіт всім! Сьогодні хочу показати вам, як налаштувати реле напруги, яке збереже ваші пристрої від різких скачків напруги, які зараз дуже часто ви можете замітити у нас, особливо в вечірні часи. Так, дивіться, це такий пристрій. Називається. Так, ось він, дивіться. Називається він реле напруги або отсікатель, хто його як називає. Основна його функція — це захист побутових приладів від скачків напруги. Бачите, це самий такий простий. Налаштувати його дуже просто і, в принципі, навіть його можна і не налаштовувати. Там є заводські настройки, і можна його просто включити в розетку. О, дивіться, мішають трошки усики, заземляючи. Так, включили. Так, бачите, моргає, йде затримка вмикання. Так, і у нас напруга двісті двадцять шість. Напруга нормальна. Так, зараз дивіться, у нас є тут дві кнопки. Може бути дві, може бути три. Ну тут дві. Так, нажмемо короткочасно першу. Так, бачите, почала. Ага, бачите, показав у нас нижній поріг. Нижній поріг. Так, воно трошки налаштовується не так, як зубри, діджітопи, трошечки тут різниця є. Це фірма H C Electro. Реле напруги хорошої якості. Можете такі брати, якщо вам попадуться, не переживати. Дуже надійні вони. І гарантія у них п'ять років. Так, дивіться, значить, нажимаємо кнопочку. І в нас показало, бачите, нижній, нижній поріг. Тобто показало сто сімдесят дев'ять. Якщо напруга дойде до ста сімдесяти дев'яти вольт, то реле в цей момент відключиться. Отключиться і не дасть, наприклад, вашому холодильнику згоріти. Так, це нижній поріг. Коли напруга стабілізується, стане, наприклад, сто вісімдесят, то воно прибор включить через там, секунд чотири-п'ять включить.
Так само і верхній поріг. Дивіться, нажимаєте верхню. Верхній поріг. Ось, бачите, є така стрілочка намальований, типу як верхній поріг. Нажимаємо. Бачите, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Ну, це заводська настройка. Можемо зробити трошки менше, наприклад, дивіться. Це робиться отак. Ви її нажали. Нажали. Тримаєте. І як почало моргати, тоді починаєте зменшувати кнопками вверх або вниз, бачите? Отак. двісті сорок виставили вольт, це е, верхній поріг. Так, зараз трошечки піднімемо нижній поріг. Нажали і утримуємо. Бачите, моргати почало. І ми можемо кнопочками лівою і правою підняти цю напругу або зменшити. Так, ну виставимо десь двісті. Ну, ви можете собі виставити, скільки вам треба. Дивіться, бувають такі випадки, що, наприклад, у вас, от у нас верхній поріг двісті сорок, буває таке, що там двісті сорок два, і у вас постійно воно включається, виключається, включається, виключається. Ви можете трошечки додати на двісті сорок п'ять, наприклад. Нічого страшного не буде при цій напрузі. І трошки цей поріг передвинуть, щоб у вас нормально працювали електроприбори. От, що ще? Так, затримка. Затримка після нормалізації напруги. Так, зараз подивимося, як воно. Ось, бачите? Дві кнопочки разом нажали. І у вас показало затримку. Затримка п'ять секунд. Бачите, можна і так само, як вона моргає, можна зробити десять. Тут іде порогами. Мінімально це п'ять. Можна зробити п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Максимально. Максимально, бачите, які? Ого, максимально можна дуже багато зробити. Не будемо перевіряти, скільки максимально. Ну, я думаю, секунд десять буде достатньо, поки нормалізується напруга. Бувають такі коливання. Так, все, бачите, моргає, нічого не трогаємо. Пару секунд, і воно показує знову вам напругу, стало в звичний режим. Так, от і все налаштування. Колись в нас теж вдома були скачки напруги. І теж ці реле напруги спасли. Бо у багатьох сусідів поперегорали пристрої. У нас, слава Богу, нічого не згоріло. Так що користуйтеся, прибор не дешевий, але якщо він хоча б раз спасе ваш холодильник, то він окупиться в десятки раз.
Так, ну а на цьому все. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайк україномовному контенту, щоб його продвигати в Ютубі. Ну і все. Пока-пока. Користуйтесь.